Харків почав розквітати по своїх районах, і це не без участі міських озеленювачів, які своїми руками створюють яскраві та не схожі одна на одну квіткові картини. Ось в Новобаварському районі вже почала вимальовуватися одна з їхніх робіт. Два велетенських квітники наче наповнюються сонячними фарбами літа.
В Новобаварському районі з'являться дві клумби, клумби в етнічному стилі, на рожево-білому полотні, а також лимонно-помаранчевому, такі красиві дві квіточки розквітнуть. Фахівці Харків-Зеленбуду висаджують рожеву пеларгонію, тагетис лимонний, помаранчевий, також пітуні декількох видів, це буде біла, рожева, червона. Роботи тривають. Наразі ми вже висадили половину запланованих квітів, тобто день-два і ці дві клумби вже будуть готові. На Полтавському шляху з боку Холодногірського району ми вже закінчили квітники у вигляді яскравих метеликів. При створенні цієї клумби метелики ми використовували петунію трьох кольорів – біла, бургундія та червона. Крім того, були задіяні зелений хлорофітум та червоний ахерантус. В планах надалі ми продовжуємо озеленювати саме Полтавський шлях. Тепер це буде з боку Новобаварського району. Там ми плануємо висадити клумбу у вигляді українських рушників. Також у Холодногірському районі з'являться квітники на Лопанській набережній, на вулиці Холодногірській, на Благовіщенській і далі, далі, далі. Тобто харків'яни зможуть помилуватися нашими квітами в усіх районах Харкова.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.